Той самий легендарний кекс з характерною тріщиною. Готується з мінімального набору продуктів, тому спекти може кожен. сто вісімдесят грамів м'якого вершкового масла, сто сімдесят п'ять грамів цукру, дрібка солі, дрібка ваніліну. Впродовж п'яти хвилин збиваю міксером, а потім по одному додаю три яйця. І продовжую збивати до побіління. Маса має стати схожою на крем. Родзинки я замочила в окропі та добре просушила і тепер додаю їх до маси. Вмішую і всипаю двісті сорок грамів борошна і пів чайної ложки розпушувача. За консистенцією тісто виходить дуже густим. Перекладаю тісто у форму для кексу. Якщо форма металева або скляна, то її треба змастити вершковим маслом та присипати борошном. Для того, щоб утворилась характерна тріщинка, провожу по кексу силіконовою лопаткою. Випікаю вісімдесят хвилин при ста шістдесяти градусах. А дістаю з форми і нарізаю, коли кекс трохи схолоне. Також зверху ще можна присипати кекс цукровою пудрою. Кекс при нарізанні практично не кришиться, а розріз у нього неймовірно красивий.
У нас есть новое просто колесо.